В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце, Ясне небо, ясне море, ясні хмари, ясне сонце. Певно, все країна світла та злотистої блакиті, певне, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве, ледве колихає море хвилі, не колишуться від вітру на човнах і трила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилочка перелиста, Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка злотиста, править хтось малим човенцем стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щиро золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти, і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що приложило Ясне Сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні, і каміння, я про них би й не згадала Вкаю вічного проміння».